Наука – це ключовий фактор успішного розвитку будь-якої країни світу.
Наука для мене – це багатогранність життя, багатогранність у всіх його проявах. Адже без науки життя буде набором простих механічних дій. Наука – це щось нове.
Наука для мене – це частина мого життя.
Наука для мене – це те, що приносить мені задоволення від перемоги над складними проблемами.
Це можливість донести до суспільства свої ідеї щодо покращення нашого життя. Плюс я вважаю, що наука – це основа успішного майбутнього всього нашого суспільства.
Це можливість комунікації та розвитку і нових здобутків.
Наука для мене – це те, що надихає та змушує рухатись вперед.
Це розвиток, це інновації і це життя.
Для мене наука – це можливість зробити світ кращим.
Наука для мене – це рушійна сила для світлого майбутнього процвітаючої України.